Сьогодні юдеї усього світу запалюватимуть восьму ханукальну свічку. Тобто сьогодні апогей свята, максимальна кількість вогню, який освячує наші душі, життя, будівлі і, звісно, несе нам перемогу. Бо Ханука саме про світло, диво та перемогу. І ось воно справжнє диво тут сьогодні, бо незважаючи на вже п'ять тривог, завдяки неперевершеному П П О та нашим Збройним силам, ми все ж таки святкуємо і вже в шосте проводимо міжконфесійну хануку. Захід проходить за підтримки головного рабина України Моше Реувена Асмана. І сьогодні тут можна побачити представників усіх конфесій, звісно, самого головного рабина. Тут представники К М Д А, представники британської, американської, австрійської амбасади, звісно, амбасади Ізраїля, Німеччини та Британії, як і кожного року. Просто поважні гості, депутати Верховної Ради і наші друзі. Тож, ось воно диво Хануки, ось вона Ханукія, ось вона ялинка, яка буде майже в кожній київській українській оселі. Це все поруч. Сьогодні ми тут, поважаючи один одного, демонструючи, наскільки ми є толерантними, а будемо підіймати келихи за нашу якнайшвидшу перемогу та за мир у нашій квітучій країні, та за перемогу і мир у Ізраїлі.